І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку. За Ісландію ми робимо най, ну, найбільший внесок в війни, а вже ж, а вже ж, саме, <laughs> саме ми. Е, де ми? Де мої війська взагалі? Я просто трохи підзабув, чим ми зайняті. А, ага. Ага, це я Угорщину підбив. Тут все підбив. Тут я зараз хочу допомогти. Угу. Можливо, допомогти кап... Блін, багато чого можна допомогти зробити. Та погнали, відступаємо швидко сюди. Взяти б Загріб, це також прекрасно було б. Знову ж, я взяв купу столиць. Ну, я взяв вислик. О, давайте просто зайдемо за кампанію в Загріб. Але насправді, ось сюди б вийти на цей вузол постачання. І на цей вузол постачання. Ще плюс два вузол постачання ніколи зайвими не будуть. Так, падіння Рима. Та буває, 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 буває. Так, і хтось звідси одразу йде сюди. В порти. Бо тут порт, тут порт. А, тут нема порта, саме тут порт. Хм. Це було б цікаво. Ти також звідси сюди. І найперший з вас ти сюди. І звідси сюди. Все, погнали. Де мої людські ресурси? Я заслуговую. Я заслуговую на достатню кількість людських ресурсів. Так, погнали, одразу розходимось. Ой, ой, як неприємно моментами. Але ми в них зараз мінус вузол постачання. Окей. Окей, не атакуємо, не атакуємо. Даємо танчику виїхати. Є. Тепер атакуємо. І вдало атакуємо. І. І, і, і. Одразу сюди. Так, Аргентина до союзників приєдналась, буває. Ні, вони капнули до мене. Італія капнула. Я не встиг. Так, що в нас тут лишилось? Стоп, Італія... Ні, Італія капнула, Румунія лишилась дев'яносто сім відсотків, Угорщина лишилась сімдесят шість відсотків, ну, японці і так далі. Де? Якщо вже така справа, то треба йти на Румунію. Я думав, хм, швидко Белград захищати. Ми маємо, маємо швидко це все зробити. Так, пауза. І через Shift в Тімішуру. Це ми маємо. Ми маємо капнути о, Румунію. Ніхто інший, саме ми. Я хочу два відсотки внеску війну. Так, вперед. Заходимо, заходимо, заходимо. Так, що, що я вивчив? Не цікаво. Погнали будівник. Ну, ні, давайте видобуток ресурсів також бути. Ні, вони намагаються затримати. Ні. Ні. Є. Є, румуни капнули завдяки мені. Капнули ж? Ой, зараз капнуть. І, до речі, вони... А вони тепер не в золотій рамці, прекрасно. А, і вони вкапнули на користь совка. Ага, дякую. Погнали. Просто прорив, просто пробіжатись. Ваша мета пробіжатись. Дуже сподіваюся, що я не потраплю в оточення. Але знаючи союзників, все можливо. Окей, перейдіть сюди. Тут також вони захищаються, та ви знущаєтесь. Та блін, тут головне просто через річку перейти, бо тут сам прохід через річку довгий по часу. Є. Ні, вони...
Ммм, як би Угорщина не капнула від совка. Я цього не хочу. Погнали, нову столицю я візьму. Давайте тільки без заточень, будь ласка. Так, сюди. Інші також сюди на вихід заточення. Ти йди в столицю. Погнали. Ось так. І... Не... Є, все. Я живий! Так, перше, що мені треба, це фарерські. Далі. У, Ян Майєн також. Я зможу їх національними зробити. Дуже хорошо було взяти Гренландію. І... Чи можу я на щось ще розраховувати теоретично? Блін. По ідеї вибороти хоча б ось це. Ви втрьох. І можна було б вибороти флот і розпустити його. Так, дайте секунду, секунду подумаю. Секунду. Ну, ти що думати? У, ні з чим не боровся навіть. Можна було б цей острівець ще забрати, було б ідеально. Так, мені б ще б, насправді так кажучи, Норвегія взагалі б не зайва була. У-ху-ху. Вау! Вау! А я дуже непогано зараз зробив. Ну, більше я не заберу, це просто як факт, затвердити і вийти. Окей. Але прямо я, я задоволений. Та-та-та, всі купи всього поанексовували, але я. Пауза сюди. У мене тепер... Ой, а чого так мало людських ресурсів? Тут же мені ж додались. У мене досить високий. двадцять два відсотки. двадцять відсотків від цього це шістсот людських ресурсів. Діа. Діа. У мене не національного населення. Ой, сто п'ятдесят дев'ять тисяч всього національного населення. І зараз ще а, бунти на зменшення мобілізації будуть. Що тут? Ой, у нас купа всього пододалося. Що? Ти мені нічого від вас не треба. Типу, нема сенсу ні від чого. Ось так, максимум. Не знаю. Просто нема сенсу. Ой, грудень, грудень сорок третього. Ну, слухайте, сам факт того, що я отримав собі Норвегію, і враховуючи те, що я в союзниках дуже теоретично я можу взяти єдність Скандинавії, Данія, Данія маріонетка Савка, ти маріонетка Савка, Швеція. Ось Швеція не маріонетка Савка, і це цікаво. Але, блін, через те, що я з союзниками, типу, я без союзників не переможу, але якщо разом, разом з союзниками воювати, то я не заберу всі території. Мені просто цікаво, скільки сенсу в продовженні цього проходження. Дивно, в мене всі, всі люди йдуть на гарнізон, прекрасно. Так, ти. Ось, ось ти і ти даєш щотижневі людські ресурси, ти. Підтримку фашизму, це не те, що мені треба. двадцять відсотків людські, плюс двадцять відсотків людські ресурси в неосередніх областях. Це перше, що я беру. Так, далі. Той, який дає всього плюс п'ятдесят. Ти. Тут ще хтось цікавий. Ось плюс два відсотки людські ресурси в неосередніх областях. Але тут ще є, є хтось, хто збільшує підпорядкування. Швидкість росту підпорядкування плюс два відсотки. І ціль спротиву мінус п'ять відсотків. Замінити. І навіть ось ти, який даєш плюс сто людських ресурсів, тебе я заміню на плюс два відсотки людські ресурси в несередніх. І так, по ітогу, я отримав, о, вісімдесят одну тисячу додаткових людських ресурсів. Це дуже, це дуже прекрасно. Я дуже б хотів посилити свої дивізії до більшої ширини фронту, але ні, поки що це погана ідея.
Тому тренувати. Блін, Швеція, я Швецію не винесу. Як би я не старався, я не, не винесу. Хоча дуже мало людських ресурсів. Діяльність. Так, стоп, я демократія, що? Та ні, я фашизм. Диви, я фашизм. Чому я не можу? Демократичні країни не можуть виправдовувати цілі війни проти країн, які не створили світову напруженість? Що? Швеція. Ти щось поплутала, я, я не демократ. А ну-ка, а якщо я перезавантажусь? Окей, е, не розумію, чесно кажучи, не розумію, чому виправдання мети війни не дають зробити. Ні, ну, на жодну країну, яка мені потрібна, не дають зробити. А мені, ось якщо я вийду в скандинавську єдність, це було б прикольно. Фінські, датські, шведські, норвезькі території. Частину з норвезьких я вже контролюю, коротше. Ти, насправді кажучи, я можу розраховувати на велику кількість людських ресурсів з неосередніх регіонів. Типу, в мене виходить п'ять відсотків. Ого, я можу з неосередніх земель п'ять відсотків витягувати. п'ять відсотків з неосередніх земель. Вау. Ну це, це насправді кажучи, величезна кількість. Те, скільки я можу з неосередніх земель взяти, ну це, типу, це прям величезна кількість. Ну, п'ять відсотків для неосередніх земель. Типу, шведські території ще контролювати. Але чому я не можу виправдати? Я не розумію. Я не розумію. Шпигун. Коротше, мені боляче. Мені від цього всього боляче. О, я можу трохи основний острівець розширити. Нащо? Та й тут сильно я нічого не, не позабудовую. І... Так, військову поліцію мені поліпшити. Флот. Давайте максимальна дальність. А тут прорив протипіхотна атака непогано. Фокус. Фокус. А, в мене нема жодного фокусу, щоб взяти. Можна придушення супротиву взяти. В мене політ влади вистачає. А ось супротив мене може дратувати і робити неприємно. Так ти. Блін, можна робити вик- викорінення супротиву, бо це для нас важливо. Е, окуповані землі. Який військовий губернатор? Цивільний нагляд. До речі, а в мене ж є мета війни на Сполучене Королівство. Ну, а вже ж. М, а вже ж я це не зроблю. Блін, цікаво, е, е, я мало чого зараз зможу зробити. Точно не проти союзників, але, блін, у мене дуже великий потенціал на розширення, бо в мене буде більше людських ресурсів, відчутно більше людських ресурсів. Теоретично я можу навіть на вишкрібування бочки перейти, що було б поганою ідеєю, частково поганою. Та й в мене вже непоганий відсоток буде, але і втрачати можу багато. Та й на гарнізони сорок тисяч вже уходить, п'ятдесят тисяч на гарнізони. Коротше, подивимось, проти Японії я не сильно хочу допомагати. Але йти проти всіх так, коротше, давайте. Захист, темп відновлення. Далі не знаю, просто не знаю, що робити. У нас навіть двадцяти чотирьох дивізій забитих нема. Навіть двадцяти чотирьох не буде.
Ой, я тут можу нафту взяти собі. Давайте. І, але єдність Скандинавії це просто такий буст мені дасть. А я не знаю, тут контролювати. Коротше, що воно має на увазі? Контролювати, типу, просто захоп... ну, типу, тримати території, чи прям власником їх бути? Як себе Японія почуває? Ой, тримається. Та й навіть ще живий. Не знаю, не знаю, треба, треба думати. Я не розумію, чому я не можу виправдати мети на Швеції піти. Я не дем... ну, тут написано, демократичні країни не можуть виправдовувати ціль війни проти країн, які не створювали. Коротше. Але я не демократичний, я не демократ. Що ви? Що ви таке кажете? Дратують мене. І насправді кажучи, я не бачу сенсу це все продовжувати забудовувати, нехай. Навіть тут. Коротше, нехай добудують інфраструктуру, а далі я подивлюсь. Стокгольм дивимось. Вперед нехай всі встануть, до речі. А ви не дотренуйтесь. Дотренуйтесь. Я, блін. М-м, мені і кількість військ потрібна, але я б хотів і по якості їх розширити. Дуже хотілося б по якості їх розширити. Що у вас тут в підпод... з підпорядкуванням? Та потрохи збільшується. У нас буде ще потім більше людських ресурсів з цих територій. Коротше, коротше, якось, якось довитягнемо. Проти інженерів нехай. У, Іспанія ще також в війні. Я не допомагаю. Страждайте. Сподіваюсь, будете страждати. Союзники тепер не до кінця мої друзі. Хоча, блін, слухайте. А враховуючи кількість моїх людських ресурсів, які я можу від них отримувати, то може залізти в цю війну також? Звісно, іспанці це складновато. Давайте спробуємо через, Гібра... через Гібралтар витягнути це все. Знаєте, якщо... Ну, слухайте, так, так, мені зараз важливі будь-які території, знову ж, враховуючи п'ять відсотків, ну, я шість відсотків. Ну, буду більше шести відсотків брати з неосередніх земель. Це дуже хорошо. Так, а давайте зараз, в першу чергу, не в Гібралтар, а скоріш в Африку. Давай Оран, спробуємо захистити Оран. Бо щось мені не подобається, що вони тут в одній провінції замкнені. Боюся разом з ними опинитись замкнутим. Вони дозволили потопити мої конвої. Серйозно? Я не можу, ну, типу, я, я просто не можу дозволити, щоб мої конвої топились. Мінус п'ять тисяч. Зараз мінус п'ять тисяч людей. Британський флот. Ти серйозно це зараз зробив? Серйозно? А де третя дивізія? Де третя дивізія? Чого ти тут? А знаєте, що я, я перезавантажу? Ну, типу, це я не можу собі дозволити втратити п'ять тисяч. Просто ось так. На рівному місці. Ну, просто не можу. М-м. А це цікаве місце для збереження. Так. Давайте одразу припливу. Одразу припливу допомагати тримати Африку. Давайте ось так. Сюди, втрьох. Поплили. Сподіваюсь, ви встигнете приплити. А що, куди ви? Куди ви пливете?
Як ви дивно працюєте. На, проти інженерів. О, все, вже, вже приєднались. Як ви дивно себе поводите всі. А куди ви всі? Чому ви так дивно поплили? Куди ви поплили? А пливіть в Бордо. Я думаю, і в самій Іспанії можна буде щось зробити цікаве. Якщо вони здадуть Бордо, я, я ображусь. Я не знаю, це буде дивно. Окей, давайте в Ла-Рошелі краще. Падіння Гібралтару. Ну, ви тупі. Одну провінцію тримати, одну. Одну. Окей, погнали. Стаємо навколо одного японця. Ой, сюди в підтримку. Мене спіймали в моменті, де я не укріплений. О, ой. Що таке, вже не так хорошо я пробиваюсь? Якщо ось так, ой, ні. Ось так не треба. Так, окей, атакують в моменті, де я не укріплений. Я, які сміливі. Але я вже втратив тисячу. А вже ж не написано, скільки Японія об мене втратила. Ну, типу, дай там в інших місцях втрати куди більше. А, це, до речі, іспанці, дуже хороші іспанські дивізії. Навряд чи я зможу прям боляче їм зробити. Настільки просто. Єй, так, видобичі ресурсів. Плюс, давайте далі. сорок четвертий рік. Давайте максимальна ефективність виробництва, нехай буде більша. О, о, а ви всі йдіть сюди? Чи shift сюди, бо зараз... Ні, я не зміг. Не встиг зробити те, що хотів. Та що ти? Щось вони занадто активно ходять. Можете якось більш стабілізувати фронт? То вони ходять туди-сюди, я взагалі не... Моментами не розумію, що відбувається. Ой, але тут як... якісно. Так, стоп, Китай приєднались до... Що? Об'єднаний Китайський фронт без союзників? Ось це дуже цікаво, ось це прям дуже хорошо. Це дуже хорошо. Якщо я зможу побити гуансійську кліку і Юнань з моїми відсотками з неосередніх земель, типу, я від двох мільйонів, типу, я, я отримую достатньо людських ресурсів від двох мільйонів норвежських людей, а тут чотири мільйона, сім мільйонів, двадцять мільйонів, ще чотирнадцять мільйонів, ще дев'ять мільйонів. Ось це, ось це прям цікаво, але я розібрав весь свій флот. А якщо з ними битись, то висадками. Неприємно. Так, далі військова поліція. Це дуже важливо. Військова поліція зменшить мені. Зменшить мені все. Так, політика єдиного Китаю. Ой. Блін. Якщо зараз буде китайський прикол, то ми маємо летіти в Китай, наскільки це можливо швидко. Все, на вас всіх байдуже. Плюс китайці створили напругу, я при бажанні зможу оголосити їм війну сам, власноруч. Давайте це і зробимо. На гуансійську кліку, наприклад. Та в сенсі я не можу виправдати... Серйозно? Я не можу виправдати ціль війни проти них. Але при цьому Китай має цілі війни проти Юнань. Якщо зараз це почнеться, я маю бити китайців. Ну, типу, я зобов'язаний бити китайців. Один китайський регіон дасть мені мільйон населення додатково. Ну, типу, ось цей регіон дасть мені мільйон населення. Мільйон. Це не те, що, те, що мені треба, це те, що мені необхідно. Ой, в мене щойно, щойно все добудувалось. Слухайте.
Давайте підбудуємо ось тут ядерну програму вивчати. А там далі подивимось. Але так, отримати Китай. Блін, <laughs> це треба, щоб я сам отримував Китай. Га. Продовжуємо наше розширення, бо людські ресурси дуже теоретично я зможу отримати колись. Ви де взагалі? Пливуть, нормально. Коротше, складно, складно, це все складно. Як довго <laughs> сюди діставатись? А ну, ну, зрозуміло, чому довго ми через весь світ сюди біжали. Блін, якщо мене тут японці потоплять, якщо британці дадуть, щоб мене потопили японці, я просто, ну, це зневага до британців на все моє життя. Ось з французьких територій буду атакувати. О, а я тут єдиний, хто буде захищати японські території. Це не цікаво. Це навіть цікаво. Ще шість дивізій. Пливіть. Переєднуйтесь і пливіть. Ну да, вас. Вас ще чекати і чекати. Так, більше човників. Яке підпорядкування Норвегії? Вже десять відсотків. Мені треба п'ятдесят. Чи шістдесят, я не пам'ятаю. Але мені потрібне норвежське підпорядкування. Ой, майже окопались. Цікаво. Ну, коротше, я не знаю. Я не знаю. Просто поки я записую це відео, ще не вийшло навіть першого, тому я не знаю, яка у вас буде реакція на це проходження. Якщо ви будете хорошо його дивитись, то я буду ті наступні серії. Поки що. Коротше, теоретично, можливо, це буде фінал. А можливо, це і не фінал. Подивимось. Знову ж, по посиланню в описі ви зможете знайти всі ось ці ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яку ви дода-, якщо додасте в до бажаного, це неймовірно мене підтримує, вона вийде через півроку. Але, ну, вже виглядає досить соковито. Знову ж, якщо пододаєте всі інші мої ігри, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!